Одна з сімейок. Минулого тижня я їм ставив один корпус прямо наверх, оцей. У них чотири було частково з медом. Ставив на випередження, бо дуже гарно йшов нектар золотарника. Дивимося, яка в нас тут ситуація. Так, бджола є в корпусі. Зараз дивимося, що в нас каже сама рамка. Беремо першу рамочку. Це в мене сімейка рекордистка. Я з неї забирав дванадцять рамок печатаного розплоду за цей сезон. Данівських. Так, дивимося, що в нас каже магазинні рамки. Так, важкувато трошки витягується. Ну, важкувато трохи. О, вже отак залили. То пройшов тиждень. То у нас цвіте золотарник. О. Так, ну зараз глянемо. Може під низ. Що в нас знизу каже. Так, зняв корпус. Дивлюся, що тут знизу. Видно, що тут печаточка є. Так, тут нема. Дивимось там, де нема печатки. Так. Так, ну. Так вже печатають. Рамка важкенька, тут цілих повністю запечатано. О, так. Тобто я цього року з медком. Все, підписуйтесь на канал, нехай всім щастить.